Друзі, усім привіт! Це голова сільради. А ви знаєте, я вже розкрутився трохи. Оцей ж відіки крутилися в інтернеті, цей, ці вірші авторські мені, мене крутили. І там цей один, як цього там, один, коротше, з цих, з них цих двох, коротше, не пам'ятаю, як його звати. Коротше, познайомив мене з Сейком. Каже, репер крутий. Я кажу, що та репер? Коротше, оце ж ми е, з ним почали, е, создали групу. Знаєте, як називається? п'ятдесят копійок cent. Піс- Це ж е, крута сільська група, п'ятдесят копійок cent. Оце я зараз вам покажу. Мені, коротше, е, е, цей Сейк підігнав, коротше, шмотки імпортні. Давайте зараз подивимося. Ну що, друзі, як вам зараз голова сільради? Крутий репер? Оце вже буду репи ці записувати. Кажуть, зараз в моді це зараз репи. Е, Я не знаю, що це за репи, ну, коротше, цей Сейк каже, мене навчить, та й буду з ним репати, коротше. Оце ми нарепаємо, коротше, якийсь альбомчик, та я вам включу. Ви послухайте, дивіться, яка ж оце полароїди, полароїди, якісь полароїди, не знаю, в мене фотоапарат полароїд, це, каже, якісь окуляри полароїд. Ну, каже, блатні, блатні, Сейк каже, що дуже, дуже круті. Це в мене е, е, с- снуп, е, снубек, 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 блатна кепка. Це Сейк, каже, м, е, лічна з його гардеробу. Подарив мені сну, е, снубека. Е, якась собака, снубека, не знаю. Коротше, блатна кепка. В общем, який, якийсь кашкет блатний. Оце, це в мене, коротше, якусь, якусь е, бананку, бан, балалайку якусь, коротше, балалайку підігнав, каже, туди гроші складати, там ще щось складати. Коротше, я не знаю, в мене зараз немає грошей, нема що туди класти, ну як буде щось класти, я туди пок- положу, коротше. Це каже, це, і це, це все імпортне, каже. Це не таке якось на якісь бала, бала, барахолці, барахолці якісь там сільські, каже, як у вас там е, щось там завалялося та й начепив, та й ходиш. А це, каже, все імпортне, імпортне. Даже пахне, пахне як заграничне, ге, заграничне. Оце імпортне, це ми, це вже, вже все, вже це. Бачите, в мене якісь тут пейзажі, тут, отут такі пейзажі, буду тут репати, коротше, буду круті репи записувати, тут якісь кліпи знімати, щось будем е, з цим Сейком репати. Цей Сейк, каже, приїде якось до мене у село, та й будем з ним як зарепаємось тут, та й каже, е, мене, каже, Марічка, те же трохи з головою щось не то, що ти, каже, які репи, що ти видумуєш, ти, ти ж серйозна людина, ти ж голова сільради, каже, що ти це будеш ці відіки крутити, ці інтернети, воно тобі треба вже, е, такому старому пердунові, каже, треба тобі ці репи. Я кажу, ну я хочу попробувати, може я якраз так крутим, крутим е, репаком буду, крутим репаком, хлопаком е, у, у городі. Нащо мені це село? Це село мені вже достало, ці справи, ці, ці куми, ці постоянні, ці чекушки, ці е, випивони. Коротше, я хочу вже крутим репером бути. Що це мені вже? Е, треба вже щось міняти, міняти в житті треба щось.
Це зараз запишемо з цим сейком якийсь альбомчик. Та й будемо е, кліпи знімати, якісь, не знаю, щось там знімемо цікаве. Ну зараз, е, коротше, пішов я до цього сейку дзвонити, хай там здибаємось, якийсь альбомчик запишемо, це я вам, коротше, презентую альбомчик наш. Е, це ж група п'ятдесят копійок cent, е, ми по селу будемо гастролювати, коротше. Ну все, коротше, пішов я, коротше, з цим сейком щось мутити. Йоу-йоу-йоу, це голова сільради. Ну що, друзі, ми з цим сейком. Що ви думали, ми собі якісь там е, неадекватні, ми ж вже свій альбом нарепали. Зараз вам покажу. Вже все, вже е, даже оформили, коротше, все по красоті. Зараз, зараз вам покажу, який ми альбом з цим сейком нарепали, коротше. Щас, як ця, як ця балалайка, забуваю, відкривається. А, во, дивіться. Дивіться, коротше. Опа, бачите? Це ми з сейком. Оце це ми з сейком, коротше. Два блатних хлопака. Хлопака-репака. Коротше, це, оце от будуть, будуть у кожній, у кожній цій крутитися е, цій тачки, коротше, кожній копійці там, оце от буде копійка якась по селу їхати, там вже наша буде музяка рубати, коротше. Оце, оце запорожець їхав, коротше, кума, я чую вже якась музика, а це він мене взяв цю, каже, касету послухати, та й вже е, другий тиждень їздить по селу, слухає. Оце, оце наші, це наші репаки ці. Коротше, це бачите? Оце ми вже нарепали цілий альбомчик. Ми вже блатні хлопаки. Це, коротше, будемо скоро. Е, ну, це в мене вже закази вже трошки є. Трошки цей, мене вже кум на день народження запросив е, порепати. Це вже, це вже перший заказ. Це ми вже з сейком будемо в кума репати, коротше. Він каже, ну що я тобі, гонорар, як завжди, каже, пляшку горілки, ну з чогось треба починати все одно. Ну, ми то, звісно, розкрутимось, будемо якісь бак- бакси, бакси в цю балалайку буду вже бакси складати, коротше. А поки що там тільки чекушка лежить та й все. Ну це нічого, це нічого, це для горла, кажуть, полезно. Ну, це ми зараз скоро, я вам цей, у мене магнітофон блатний є, зараз вам покажу. І цей, е, покажу зараз магнітофон та й включу свої репи, що ми з сейком нарепали. Ви що, ви там просто вас прокачає, там, коротше, і українська мова трек, коротше, е, чого ти вартий, і як там ще його, ну дуже багато треків, всі не запомниш, е, ж три штуки. Е, чого ти вартий, українська мова, так, е, доброго вечора, гості, коротше, далі там куча, куч, багато-багато цих треків. Зараз я вам оце, оце вам включу, зараз покажу свій апарат, коротше, крутий, на якому я музяку слухаю, та й включу вам ці репи. Оце ж я вам е, обіцяв показати свій магнітофон, дивіться, коротше, дуже блатний, коротше, е, новенький касетник, це зараз в моді такі касетники, купив.
Спеціально, щоб наші репаки слухати, бачиш? Це, це онтен качаю. А йоу-йоу, ну що, друзі, влаштуємо дискотеку у селі. Погнали слухати наш крутецький альбом. Погнали!
Доброго, доброго вечора, гості. То, що ми робимо, це не гра в кості, український хіп-хап. Тільки для вас, з майком в руці, кросівках Адідас, штанцях широких від кап.
Українська мова – це мова колискова, до паті вона готова, від баті вона стопудова. Це мова поколінь, які стояли на колінах, це мова козаків, вона була у їх вітрил.
Чого ти вартий, чого ти вартий своє життя ти поставив на карту у ритмі азарту рухаєш ти, разом ми зможем дійти до мети.
Ну як, друзі? Ми вас прокачали? Давайте ще послухаємо.
Мова рідна колискова, мова нашої землі. Мої браття українці, вас бракує, так мені. Пам'ятаю, як малі ми бігали до хати, не забуду ті слова, що казала мати.
Ну що, друзі, круті ми репаки з Сейком, га? Так що слухайте усі наші треки на площадках, а я погнав дальше по селу качати.
Мова українська буде завжди з нами. Дякую тобі, моя рідна мати, нехай ці слова почує зараз світ. Українська мова залишиться навік.
Мова українська буде завжди з нами. Дякую тобі. Оце голова сільради розкрутився, я вам кажу. Конкретно, бачите? Це мені підписники, коротше, люльку підігнали.
Мова рідна колискова, мова нашої землі.
Бачите, це наш реп рубає.
Мої браття українці, вас бракує, так мені.
Це, коротше, ми, не, ми вже, що ви думали, ми вже шалені гроші заробили, це вже ці вже балалайці, бананці, ці вже е, гроші водяться, ви представляєте, сам в шоці.
Пам'ятаю, як малі бігали до хати, не забуду ті слова, що казала мати, нашу мову треба знати. Свої роки ті були засранці, згадую минуле. Трошки помінявся світ, а мову не забули.
Ой, друзі, я оце, це ми з Сейком піднялися, коротше, що ви думали, вже сто гривень заробили, сто гривень! Ви представляєте? Я на своєму таксі, коротше, цьому, що в мене є, двадцять гривень мав в день, а це за, це за десять концертів сто гривень заробили. Ви що? Це шалені гроші. Це тільки початок, очекайте, ми зараз ще й до вас доберемось, друзі, ми до вас доберемось. Ще будемо свої концерти у ваших цих містах, місцях, городах, коротше, крутити. Оцю блатну музику нашу.
Українська буде завжди з нами.
Ой, це я не знаю. Зараз з жінкою буде літо, з Марічкою вже можемо собі дозволити е, в сусіднє село е, цей, з'їздити на озеро, віддихнути собі. А то я ж не міг з'їздити, тож бензин, бачите, які ціни на бензин, який бензин дорогий. Тож я не міг свого цього дозволити собі, коротше. А це вже зможу дозволити, вже крутий репер, можу вже в сусіднє село вже на ставок з'їздити, Марічку звозити, там якось портфейна випити, коротше, три сімерки блатного. Коротше, вже все, вже пішла крута жизнь це. Ой, друзі, по кайфу вообще. Ну що, друзі, кому сподобався цей випуск е, е, блатного голови сільради, е, це ж наша, не забувайте, наша група називається п'ятдесят копійок cent. Оце підписуйтесь, ставте лайки, коменти, якщо вам сподобався цей випуск. Ну а я поїхав далі на гастролі. Ой, життя буде в мене у шоколаді.
Вище.